Питання гарантій безпеки для України нарешті фіналізоване. А найголовнішим із неузгодженого під час зустрічі у Флориді президентів України та США залишається питання територій. Мирний план Володимир Зеленський з Дональдом Трампом обговорювали майже дві з половиною години. Наш президент каже про певний прогрес, про позиції сторін щодо принципових для усіх питань і про попередні підсумки зустрічі президентів України та США. Олена Гончаренко.
Кортеж Зеленського зустрічає українська діаспора у Флориді. Цей візит президента України до США відрізняється від попередніх. Замість кабінету Білого дому Дональд Трамп обрав для зустрічі свою віллу у сонячному Палм-Біч, що вказує на більш невимушену атмосферу переговорів, відзначають американські медіа. Зеленський каже, що Мар-а-Лаго вперше, на що Трамп відповідає, це ідеальне місце для укладання угод. Понад дві години розмови за зачиненими дверима, а після переговорів президенти подзвонили європейським лідерам. Зеленський каже про певний прогрес, повністю фіналізовані гарантії безпеки для Києва. На шляху до досягнення тривалого миру для України це є ключовим. Частину зобов'язань, окрім американців, на себе візьмуть європейські партнери.
And we discussed all the
Двадцятипунктний мирний план погоджено на дев'яносто відсотків, гарантії безпеки між США та Україною узгоджені на сто відсотків, гарантії безпеки між США, Європою та Україною майже узгоджені, військовий вимір узгоджений на сто відсотків, план відновлення фіналізується, і ми також обговорили послідовність наступних дій.
Єдиний пункт про території лишився невирішеним, визнає сам Трамп. Путін хоче, щоб Україна вийшла з Донецької області, що точно неприйнятно для нас. Американці запропонували створити так звану вільну економічну зону на Донбасі, що передбачає відведення військ обох сторін від лінії фронту.
I mean, this we have to respect.
Ми повинні поважати наш закон, наш народ, територію. Звісно, наше ставлення дуже чітке. Це дуже складне питання у нас з росіянами. Дуже різні позиції в цьому. Коли ми говоримо про референдум, це один з ключів, це можливість також проголосувати в парламенті згідно з законом. Якщо план буде складним для нашого суспільства, то суспільство повинно обирати, бо це земля нашого народу.
І хоч Трамп заявив, що не встановлює конкретних термінів для укладання угоди, втім наголошує, Росія хоче захопити ще більше українських територій, тож Київ має поквапитися з рішенням.
Well, I think uh,
Є одне чи два дуже складних питання, але я думаю, що ми справляємося дуже добре.
Ми досягли великого прогресу сьогодні.
Be up for grabs, but may be taken over the next period, a number of months.
Я б не сказав, що ми цілком погодилися щодо питання Донбасу. Це складне питання. Росіяни просили, щоб Україна віддала Донбас.
And you're better off making a deal now. Let me tell you, they fought very hard and continue to fight very hard
З цього приводу постала суперечка, треба узгоджувати позиції, але все рухається у потрібному напрямку.
Щодо окупованої росіянами Запорізької АЕС, Трамп вважає, що ЗАЕС може працювати уже.
to iron that out.
Цього нібито хоче і сам Путін.
It's an issue they have to iron out.
Якраз перед зустрічю з Зеленським очільник Білого дому розмовляв телефоном з російським диктатором.
It's, uh, but I think it's moving in the right direction.
Той багато наговорив, та коли американський президент переказував, що Путін хоче нібито бачити Україну успішною і допомагатиме у відбудові, Зеленський не став це коментувати, але красномовною була його міміка. Чи спрацює мирний план, побачимо за кілька тижнів, каже Трамп. Щоб зупинити війну, ладен навіть приїхати в Україну.
You know, if that would help.
Можливо, я поїду до України, щоб звернутися до парламенту.
Help. I, I don't even know.
Я не думаю, що це обов'язково, але якщо це допоможе врятувати життя, я поїду.
Режим гостинності президент США включив і під час обіду, зазначають американські журналісти. Українську делегацію пригощали курячим бульйоном, стейками з картоплею фрі та шоколадним тортом імені самого Трампа. Над фіналізацією документів команди України та США працюватимуть найближчими тижнями. А у січні Трамп прийматиме у Вашингтоні європейських лідерів, щоб узгодити питання, які залишилися. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Куп'янську окупанти все частіше здаються у полон, кажуть захисники міста. Зачистка росіян, що залишаються в оточенні, триває. Тих, хто чинить опір, одразу ліквідовують. Тож з кожним днем у Куп'янську російських військових стає все менше. Зараз залишилося близько сотні, і вони фактично відрізані від постачання. А коли противник намагається скидати припаси своїм із дронів, їх фіксують наші і б'ють по тих місцях.
Вони е, вже досить там обшарили, замародьорили всі квартири. Коли ми їх беремо в полон, вони там в трьох куртках цивільних, в чотирьох світрах, тому я думаю, з холодом якось вони справляються. А от постачання в плані їжі, води, так як вони доставляють їм припаси на маленьких дронах, то там все дуже в обмеженій кількості. І росіяни так цинічно відносяться до свого особового складу, що їм ну, набагато важливіше їм доставити там батарейку для рації, аніж пляшечку води. Тому ситуація вимусить їх здаватися.
Зранку і вночі окупанти дронами атакували Синельниківський район Дніпропетровщини. Є влучання у Васильківській і Дубовиківській громадах. Зайнялися навчальний заклад і приватний будинок. А перед цим пізно ввечері ворог спрямував еф пі ві-дрон на Марганецьку громаду. На Дніпропетровщину цієї ночі летіло майже половина усіх дронів, що їх запустила Росія по Україні. Було двадцять п'ять ударних безпілотників і двадцять один наші сили П П О збили або подавили. Повітряні сили працювали на півночі, півдні та сході країни. Є влучання на двох локаціях. Атака триває і зараз у небі кілька ворожих Б П Л А. Вони над Донеччиною та Чернігівщиною.
Із розвитком штучного інтелекту зростає кількість шахраїв, які ним маніпулюють. В Україні фіксують нові схеми, коли аферисти продовжують виманювати гроші у родин українських військових. Як працюють оборудки і як не втрапити на гачок, Анастасія Терещук розкаже.
Уявіть, вам надсилають фото або відео з рідним військовим. На зображенні він нібито в полоні. Відправник вимагає терміново перерахувати гроші або повідомити персональні дані. Страх, паніка і відчай – саме на це розраховують шахраї, які створюють такі фейкові зображення за допомогою штучного інтелекту. Вони роблять це за кілька хвилин, а наслідки можуть бути значно серйознішими – від фінансових втрат до розголошення інформації. І в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими попереджають, таких випадків шахрайства вже доволі багато. Тож ми звернулися до ШІ-спеціаліста, аби з'ясувати, наскільки складно зробити фейкову, але реалістичну фотографію.
Фото і зараз робимо для людей відрізнити, що там зображень, воно дуже красиве.
Для прозорості пан Віталій бере своє фото. Наша мета – перетворити світлину, нібито вона зроблена десь в російській окупації, а героя в кадрі переодягти у військову форму.
Відправляємо таке фото в програму, яка використовується для генерації промптів. І потім після отримання промпту в іншу програму відправляємо і отримуємо ось таке реалістичне фото з обличчям. Це займає тридцять секунд.
Для більш реалістичного ефекту Віталій робить додатковий запит у програмі. Всього кілька хвилин і маємо готове вражаюче фото, яке важко відрізнити від справжнього. Пересічній людині, яка не користувалася штучним інтелектом, відрізнити згенероване зображення від реального складно. Один із маркерів – спеціальна позначка внизу фото, але її можна легко обрізати. Тож далі більш детальні ознаки фейку.
Може бути якісь занадто якісні частини зображення, можуть бути навпаки нереалістичні якісь частини. От раніше було шість пальців, а зараз там потрібно на детальки дивитись поряд з людиною. І також інколи все-таки, якщо робити з одного фото, і це фото не дуже якісне, то відрізняються риси обличчя.
У разі отримання подібних фото чи відео фахівці радять насамперед намагатися зв'язатися з рідним або його підрозділом. Жодне зображення чи відео не є офіційним підтвердженням полону без перевірки уповноваженими структурами.
Не треба довіряти якимось телеграм-каналам чи сторінкам у Фейсбуці, які створюються, на жаль, після бану дуже швидко можна створити нову. Ці люди, які стоять за цими сторінками, за цими каналами, це стовідсотково шахраї, які намагаються заробити на людському горі.
У координаційному штабі радять не публікувати інформацію про захисників у соціальних мережах, ні фото, ні дані про підрозділ чи місце перебування, бо саме цю інформацію шахраї можуть легко використати у своїх злочинних оборудках. Також не варто залишати свої контактні дані у відкритому доступі.
Тому Координаційний штаб закликає бути пильними і для перевірки будь-якої інформації, по-перше, розуміти, що е, навряд чи може з'явитися багато чогось нового на даному етапі, тому що дуже нечасто з'являються нові дані, особливо відео і фото, а також звертатися до е, офіційних структур.
Якщо ж ви розшукуєте рідну людину, що зникла безвісти на фронті, і раптово отримали підозріле повідомлення чи фото, в жодному разі не поспішайте платити гроші чи розкривати дані своїх рахунків. Також не варто вступати із відправниками в діалог. Краще звернутися до поліції та офіційних структур, які займаються питаннями військовополонених. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А новини будуть о дев'ятій тридцять. Далі в ефірі марафону працює Олена Цинтила.